Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як? Дмитро Білоус. Колискові пісеньки – перлинки української мови. Тихесенький наспів, пестливі слова заспокоюють, присипляють дитину. У цих пісеньках мамина ласка, любов, світ добра і краси. Кому і з якою метою співають колискові пісні? З яким почуттям, у якому темпі, з якою силою голосу? Які колискові ти знаєш? Заспівай їх або прочитай наспівно, ласкаво. Чебрецевим, материна, споришами, найперша. Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани. Колискова пісня колискова, то солодка материна мова. Микола Сингаївський. Прочитай, чим пахне колискова пісня. Чому? Тихо чи голосно співають колискові? Чому колискова пісня, наче солодка материна мова? Чи згоден ти з такими відповідями? Мабуть, тому що дитинку годують материнним молочком і купають у запашних цілющих травах. Бо дитина, засинаючи під ніжну колискову пісню, солодко, глибоко, спокійно спить. Ой люлі, ой люлі, налетіли гулі, сіли на воротях в червоних чоботях, сіли та й раденькі, що спить мій маленький, що спить і не чує, де гуля ночує. Тиха нічка теплесенька, а дитина малесенька, а люлі, дитиночка спати, а бабуся буде колихати. Ходить котик по горі, носить сон у рукаві, усім дітям продає, а Марійці так дає. Колискові пісні записані поетом Миколою Сингаївським.
Запитання. Які пестливі слова вжито у колискових? Прочитайте колискові наспівно, лагідно. Розпитайте, які колискові співають у вашій родині. Вивчіть одну-дві колискові на пам'ять і розкажіть або проспівайте їх у класі. Щоб прочитати виразно. З'ясуй, про що цей твір. Навчися правильно чітко вимовляти всі слова. Зрозумій настрій твору. Визнач, тихо чи голосно його краще прочитати, швидко чи повільно. Зверни увагу на розділові знаки у реченнях. Передай своє ставлення до прочитаного. Кукуріку півнику. Українська дитяча пісенька. Кукуріку, півнику, куди йдеш? Скажи мені, правдоньку, де живеш? Отож моя хатонька край води, з хорошого дерева, з лободи. А на моїй хатоньці крокви з хорошого дерева, з моркви. Така моя хатонька край води, з хорошого дерева, з лободи. А на моїй хатоньці лати з хорошого дерева, з м'яти. Така моя хатонька край води, з хорошого дерева, з лободи. Лобода, бур'ян. Крокви, опора для даху. Лати, жердини, що підтримують дах. Завдання. Прочитай мовчки. З яким почуттям півник розповідає про свою хатку? Передай його, читаючи пісеньку, якою її зобразив художник. Робота у парі. Знайдіть однакові рядки, прочитайте їх напівголосно. Добрий вечір, зайчику. Українська дитяча пісенька. Добрий вечір, зайчику, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Отут живу в хатанці край води, а ти туди, лисонько, не ходи. Хто звертається до зайчика? Навчися читати пісеньку, передаючи голосом запитання. А які слова мають прозвучати як заборона? Чим схожі і чим відрізняються пісеньки «Кукуріку півнику» і «Добрий вечір, зайчику»? Фантазуємо. Уявіть, що дійовими особами пісеньки є зайчик і вовчик. Яким тоді буде її зміст?
Дитячі заклички. Поміркуйте, що означає слово закличка. Назвіть слова, близькі до нього за значенням. Коли промовляються заклички? З яким настроєм? До кого діти можуть звертатися із закличками? Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочку граю, діток забавляю. Павлику равлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. З народного. Запитання. Навчися читати заклички весело, наспівно. З більшою силою голосу прочитай виділені рядки. Вивчи заклички на пам'ять. Робота у парі. Розкажіть заклички одне одному. Будьте дослідниками. Дізнайтесь, які заклички знають ваші рідні. Розкажіть їх у класі.